Загадка шепочучої школи. Розділ один. Порожня парта. Понеділок розпочався, як завжди. За вікнами стогнав вітер, в коридорах школи «Рідне джерело» лунав гул розмов, а у класі вісім Б тріщала батарея, неначе хтось навмисне її згризав. Софія, як завжди, прийшла за десять хвилин до дзвінка. Її заплітана в дві тоненькі косички темна голова схилилась над книжкою. Не через бажання вчитись, а щоб не дивитись на Олега, який сидів попереду і вкотре намагався зняти відео, як вона їсть свій сніданок. «Ну, годі вже!» – тихо буркнула вона і клацнула книжкою по столу. Олег засміявся, але відсунувся далі. Софія перевела погляд на порожню парту ліворуч. Це місце вже тиждень пустувало. Марко не з'являвся у школі відтоді, як перед контрольною з математики просто встав і вийшов з класу, не сказавши ні слова. Ніхто не знав, куди він пішов. Вчителі мовчали, а директорка, коли її питали, зводила очі вгору і відповідала: «Усе в порядку, не питайте зайвого». Але Софія не вірила в «усе в порядку». Марко був її сусідом. Жили через один під'їзд. Він не був її другом, радше навпаки. Але він був дуже правильним, занудним. Із таких людей не зникають просто так. У класі загуло. До кабінету зайшла вчителька математики пані Лариса. Підбори глухо цокали по старому лінолеуму. Обличчя, як завжди, суворе. Але цього разу в неї була ще одна емоція – роздратованість. «Сідайте», – буркнула вона і поставила свою сумку біля дошки. «Сьогодні контрольна». Задзвеніли зошити, хтось охнув, хтось тихо вилаявся. «Перед початком», – сказала вона, розгортаючи список учнів. «Повідомлення від адміністрації. Хто-небудь бачив Марка Ярошенка?» Хоч хтось? Софія здригнулась. Тиша в класі стала відчутною. Вчителька подивилась у кожну пару очей. «Ніхто?» – перепитала. «Бо якщо хтось щось знає, час говорити». Олег підняв руку. «А що, з ним щось трапилось?» Пані Лариса зітхнула. Він не з'являється в школі вже п'ять днів. Його батьки кажуть, що він поїхав до родичів у село. Але директорка просила перевірити, чи не казав він комусь про це раніше. Знову мовчанка. Софія глянула на парту. На її краєчку щось лежало. Вона повільно простягнула руку. Це був шматочок паперу, згорнутий у квадратик. Вона розгорнула його під партою. Слова, написані звичайною кульковою ручкою, були кривими, поспішними.
Якщо я зникну, подивись під моїм столом, але не кажи нікому. Серце забилось гучніше. Софія озирнулась. Ніхто не дивився. Вона повільно нахилилась і зазирнула під парту Марка. Там, приклеєний скотчем до нижнього боку стільниці, був ще один папірець. Вона обережно відклеїла його. На ньому був малюнок. Кругла кімната, схожа на підвал. У центрі щось схоже на ліхтарик. Стеля з тріщинами. На стінах криві символи, схожі на старовинні літери, і стрілка, що вела до якоїсь таємної двері. Під малюнком стояли слова: «У школі є місце, куди не ходять навіть вчителі. Я знайшов його». Софія відчула, як її шкіру пробіг холод. Вона обережно склала малюнок і сховала в кишеню. «Софія», – вчителька різко підняла голову, – «що там у тебе?» «Нічого», – відповіла вона швидко. «Просто ручка впала». «Добре, контрольна починається зараз. Телефони в рюкзаки. Ніяких розмов». Софія зробила вигляд, що слухає, але в голові вже будувались плани. Вона знала лише одне – щось у цій школі не так. А Марко щось дізнався. І якщо він залишив ці записки їй, значить вірив, що вона зможе знайти його. І знайде.